У Звягелі відбувся обласний конкурс читців-декламаторів творчості Лесі Українки з нагоди сто п'ятдесят другої річниці від дня її народження. Шанувальники творчості видатної поетеси з'їхалися до її рідного міста з усіх куточків Житомирської області. До міста завітали Анатолій Душко, начальник управління культури і туризму Житомирської обласної військової адміністрації, Інна Колодій, начальниця управління культури Житомирської міської ради, діячі культури та студентство закладів освіти Житомирської області.
Традиційно проходить конкурс декламаторів художнього слова імені Лесі Українки. Тому ми приїхали сьогодні цілим десантом. З однієї сторони, щоб взяти участь у конкурсі, я у якості журі, а у нас приїхала ціла делегація, в тому числі студентів з промотуром. І ми, використовуючи можливість, сьогодні підійшли до пам'ятника Лесі Українки, поклали квіти, схилили свої голови, бо в контексті сьогоднішньої війни і нашої нової української історії Леся Українка – це символ нашої ідентичності, нашої українськості, бо ще тоді, давно, вона виборювала все українське, і вона була такою щирою українкою. Тому вітаємо жителів Звягеля, звикаємо до нової назви і бажаємо, користуючись нагодою, всім нам швидкої перемоги, миру, процвітання, радості в кожну родину.
Гості міста спільно із заступницею міського голови Наталією Борис, начальником управління культури і туризму міської ради Олександром Широкопоясом принесли квіти до пам'ятника Лесі Українки, вшанувавши пам'ять величної української жінки, поетеси та письменниці, громадської та культурної діячки.
Ми, містяни, пишаємося, бо проживаємо на землі, яка дала геніальну постать Лесю Українку, ім'я якої знає не лише наша Україна, але й весь світ. Леся Українка завжди буде сучасною, бо вона була справжньою українкою, патріоткою, яка безмежно любила Україну. Сьогодні вже до нас починають прибувати наші гості, шановані товариства, аби вклонитися Лесі з нагоди сто п'ятдесят другої річниці від дня її народження. Ми вдячні всім і раді всіх приймати.